тринадцять порад, як вижити при зустрічі з дикими тваринами. Зустріч з дикими тваринами може бути дуже небезпечною. Якщо подивитися на статистику, це справді лякає. Акули щорічно вбивають близько шести людей, незважаючи на їхню репутацію жорстоких хижаків. Вовки спричиняють десять смертей на рік, а леви – двадцять два. Дивно. Але слони, ці, здавалося б, добродушні гіганти, щороку стають причиною загибелі понад п'ятсот людей. Стільки ж життів забирають гіпопотами. Крокодили вбивають близько тисячі людей на рік, що робить їх набагато небезпечнішими за акул. Але абсолютними чемпіонами за кількістю жертв залишаються змії. Щороку їхні укуси призводять до смерті близько ста тисяч людей. Номер тринадцять. Як уникнути нападу акули? З ста п'ятдесяти видів акул, що існують у світі, лише двадцять становлять загрозу для людини. Більшість акул не сприймають людей як здобич. Проте, якщо акула виявила до вас інтерес, втекти буде важко. Щоб не привертати увагу акул, уникайте потрапляння в воду крові чи сечі. Акули здатні відчути їх на великій відстані. Якщо ви зустрілися з акулою, не відвертайтеся і не намагайтеся втекти в паніці. Рухайтеся повільно, стараючись не виглядати як здобич. Якщо акула нападає, бийте по очах та зябрах, це її найуразливіші місця. Номер дванадцять. Як уникнути конфлікту з кенгуру? Кенгуру можуть атакувати, якщо вони відчувають загрозу. Щоб уникнути зіткнення, спробуйте тихо і коротко покашляти, це може переконати тварину, що ви хворі, і вона не нападе. Повільно відступайте назад, не повертаючись спиною і не тікаючи, адже кенгуру чудові стрибуни. Номер одинадцять. Як поводитися при зустрічі з левом? При зустрічі з левом важливо зберігати зоровий контакт. Не відвертайтеся і не втікайте, оскільки це тільки спровокує хижака на атаку. Спробуйте виглядати більшим. Підніміть руки чи куртку, говоріть голосно і впевнено. Така поведінка може збити лева з пантелику, і він вирішить обійти вас стороною. Номер десять. Як врятуватися від слона? Слони, особливо самки з дитинчатами, можуть бути небезпечними. Якщо ви помітили, що слон скрутив хобот і притиснув вуха, значить він готується до атаки. Не намагайтеся тікати, краще знайдіть укриття, дерево чи камінь, за яким можна сховатися. Номер дев'ять. Як втекти від носорога? Носороги мають поганий зір, тому можуть напасти зі страху. Ці тварини розвивають швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, що робить їх швидкими, але не надто маневровими. Найкращий спосіб врятуватися – сховатися за деревом або зникнути в густій рослинності.
Номер вісім. Як уникнути нападу бегемота? Бегемоти, незважаючи на свій зовнішній вигляд, можуть бути дуже агресивними. Вони бігають зі швидкістю до тридцяти кілометрів на годину і легко дратуються. Якщо бегемот переслідує вас, постарайтеся вилізти на дерево або високу скелю і зачекати, поки тварина піде. Номер сім. Як відбити атаку бика? Бики реагують на рух, а не на колір, як прийнято вважати. Якщо бик біжить у ваш бік, не рухайтеся. Киньте в бік капелюх або футболку, це відволіче тварину, і вона змінить напрямок. Номер шість. Як справитися з опіком від медузи? Укус медузи викликає сильний біль, і спроба промити його прісною водою лише погіршить ситуацію. Промийте опік солоною водою, потім видаліть залишки медузи за допомогою пінцета або палички. Якщо є антигістамінна мазь, нанесіть її на уражене місце. Номер п'ять. Як уникнути нападу алігатора або крокодила? Щелепи цих рептилій настільки сильні, що вибратися з них майже неможливо. Якщо вас схопили, бийте по очах та горлу – це їхні слабкі місця. Якщо крокодил переслідує вас на суші, біжіть зигзагами і шуміть. У воді намагайтеся плавати тихо, щоб не привертати увагу. чотири. Як захиститися від змії? Більшість змій не є небезпечними, і вісімдесят відсотків укусів трапляються, коли люди намагаються їх упіймати. Якщо ви помітили змію, тупайте ногами, вібрації відлякають її. У разі укусу промийте рану, накладіть джгут і викличте швидку допомогу. Номер три. Як уникнути атаки ведмедя? Ведмеді рідко нападають на людей, але якщо це сталося, не намагайтеся втекти. Ведмеді можуть бігати зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину. Краще лягти на землю, згорнутися калачиком і вдавати мертвого, прикривши шию руками. Номер два. Як уникнути агресії горили? Горили – захисники своєї території та сім'ї. Щоб не викликати агресію, не дивіться тварині в очі. Сядьте, щоб не здаватися великим. Говоріть тихо. Якщо горила нападає, згорніться калачиком. Зазвичай вони не чіпають слабких і беззахисних. Номер один. Як уникнути укусів бджіл? Бджоли захищають свій вулик і можуть ужалити, навіть якщо ви просто проходите повз. Темні кольори привертають увагу бджіл, тому краще уникати чорного одягу. Якщо бджоли починають переслідувати вас, сховайтеся в темне приміщення, там вони втратять вас з поля зору. Сподіваємося, що вам ніколи не доведеться використовувати ці поради на практиці, але тепер ви знаєте, як діяти в екстремальних ситуаціях. Поділіться цією інформацією з друзями, щоб і вони були готові до зустрічей з дикою природою.